Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, і ви на каналі Oleksii Antonenko. Побуваємо сьогодні з вами в гостях у Петра. Пам'ятаєте Петра? Петра Петровича? Разом з ним на велах їздили, подпольна кликуха дід. Да. Він також переїхав не так давно у Бад Кісінген, живе на квартирі формата ВГ, тобто квартира трьохкімнатна. Він живе в одній кімнаті, а дві кімнати ще будуть на підселення для інших людей. Чи це будуть сім'ї, чи це будуть одинокі люди, як то кажуть, час покаже. А також в спільному користуванні знаходиться ванна кімната з туалетом і кухня. Ну що ж, не будемо тягнути кота за хвоста. Починаємо огляд, обзор. Не так. Ну що ж, не будемо тягнути кота за хвоста. Починаємо обзор квартири. Поїхали! Так, ну що, заходимо ми в квартиру, воно Петро якраз ходить. От, ліворуч пішла ванна з туалетом. Тут бачимо такі цікаві потолки, трикутні, тобто у нього якби живе на останньому поверсі чердачного типу, по типу, як ото в сказці було Карлсон, який живе на крыше, да? Так і тут. Тут бачимо ванна зі шторкою.
Ти ж ремонт роблю там.
Тут, да, Петро робить ремонт, буде, ну, маленький ремонт, буде вішати бойлера, щоб була гаряча вода.
Ремонт бойлера вішаю.
Ось хазяїво йому принесли інструменти. Такое. Значить, тут така ванна кімната. Вот, оці меблі вже, оці і наступні ті, що я буду знімати, це все вже тут було на відміну від моєї квартири. Я нагадаю, хто не дивився, я заїхав в повністю пусту квартиру. Там нічого абсолютно не було, крім ванни і раковини. Вот. Тут уже все це є. Далі ми з вами подорожуємо по квартирі і переходимо на кухню. Що ми бачимо на кухні? Значить так от. Тут плита, посудомойка Siemens. Кстати, така класна штука посудомоєчна машина, ви собі не уявляєте. Я так до неї привик, ну, коли в общагі жили, що зараз без неї досить складно. Тут отакий от кухонний гарнітур, холодильничок, стиралка внизу бачимо, мікровелі.
Ні, це ж сушилка.
Це сушилка. А стиралка? Ага.
Стиралка привезуть.
Стиралка ще в процесі буде. Це сушилка, да, окей.
Привезуть, да.
Там от бачимо холодильник і під ним теж холодильник, да? Маленький.
Ні, просто шкафчик.
То просто шкафчик, окей.
Хорошо, значить, там бачимо котел газовий на опалення і. Тільки на опалення, да? Гаряча вода буде бойлер.
Да.
Так, тут бачимо ще одна кімната. Давайте поглянемо, що тут є. Тоже такі потолки цікаві.
Ломані називають.
Ломані, да.
Це стеля.
Тут кровать, матрас. Тут у Петра холодильник, да, був чи вже нема? Ну, точніше, комната холодильник. Чи цього не треба казати?
Да.
Ладно, ми це виріжемо, наверное. Ось тут такі гарні краєвиди, бачите. Да.
Шпірмюля. Шпірмюля.
А, да, Петро знайшов на шпірмюлі отаку косілочку. Цікаву. Угу.
Кстати, Парксайд.
О, да, це відомий бренд по супермаркетам. Тут і в Кауфланді Парксайд продається, і в Лідлі особливо. Ну, ладно, це я відволікся. Бачимо такий столик, типа з дельфінчиками, да? Щось таке.
Да, дельфинчики.
Да. От. І йдемо в наступну кімнату. Зауважте, друзі, які ручки тут. Ще ті старі, старовинні. Ось така, бачите, ручка.
Закривай двері.
От. І переходимо в комнату Петра. У нього тут і спальня, от, і офіс. Отакий стул. Ну, ти прям як начальник тут.
Ну.
Тільки цього офісного кресла не вистачає там.
Угу.
От. Там у нього така комора, типа кладовка, да? Що там, сейф у тебе, гроші прячеш?
Ага.
Да. <laughs> Ага, тут. Ну, от така от кімната. Тумбочка. Ту, що ми тоді на шпірмюлі знайшли дві штуки, одну я собі забрав, а другу Петро собі. От, поділили. Так, да, шкафа ще треба, каже.
Шкафа треба ще.
От бачимо такий гарний вид з вікна. Школа воно там видно.
То не школа, то гімназія.
Ну, гімназія, школа, шкільний заклад, коротше, неважно.
Вид красивий на центральну вулицю.
Да. Вид гарний. Так, ну а ми з вами переходимо в наступну, в третю кімнату. Поки що вона залишається також пустою. Але там у подальшому буде хтось жити. Ось, заходимо. Здоровезна кімната, прям така банкетна зала. Що ми бачимо? Ми бачимо диван, ми бачимо такі, це я тут куртку свою кинув. Ми бачимо такий цей же ж М'яку таку штуку. Ще один диванчик. Посередині стоїть стол. Вот. Таке вікно гарне. Ну, поки що тут. Наразі по меблях поки що це все в цій кімнаті. Так само такі скошені стіни. Вікно, батарея. От. Ця кімната прохідного типу, тобто ота двері веде до Петра в кімнату. Но він ручку вже зняв, тому ми туди зараз з вами вже не потрапимо. Бачите, вже закрито. От. Окей, друзі, на цій позитивній ноті я буду закінчувати своє відео. Дякую вам щиро, що додивилися його до кінця. Поставте йому лайк, підпишіться на канал. Не забудьте написати коментар і поділитися з друзями. А з вами був я, Олексій. Всім до нових зустрічей, добра, миру, всього найкращого. Чус!